Чернігів йде під воду, позаяк річка Десна виходить на пік весняної повені. Фото лиха в мережі оприлюднюють очевидці. На кадрах видно, що під воду пішли дерева, доріжки, дитячий майданчик і місця для парковки автомобілів. Місцеві, де це можливо, розміщують дерев'яні піддони, аби хоч якось мати можливість дістатися потрібних місць. Цьогоріч паводок на Чернігівщині може стати найбільшим за останні десять років. Зауважу, що велика вода нині утримується і у Києві, однак аварійних підтоплень фахівці не фіксують.
І о цій порі долучаємо В'ячеслава Чауса, голову Чернігівської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава. Ну, якось апокаліптично звучить теза, що Чернігів іде під воду. Розкажіть, будь ласка, в цілому про ситуацію з повноводдям. Чи можна сказати, що ну, найгірше позаду і ризику повторних підтоплень немає, з огляду на те, що синоптики все ж таки а, прогнозували, що паводки можуть утримуватися, зокрема, і на Чернігівщині до кінця місяця?
Наразі ми сьогодні спостерігаємо спад рівня води. На сьогодні пік повені спостерігається в межах міста Чернігова, але це не становить загрози для житла. А повінь, яка по Дніпру і по Десні від Новгород-Сіверщини, вона сьогодні вже йде на спад.
Коротко ще хотіла попросити вас розповісти про ті райони, які були повністю відмежовані від, якщо можна так сказати, цивілізації. Яка ситуація зараз, чи є до них доступ і яким чином забезпечувалося там постачання харчування людям і забезпечення їхніх потреб?
В цілому тридцять два населених пунктів по території всієї області були відрізані великою водою. дванадцять з них були в стадії підтоплення, і зараз вони лишаються підтопленими. Це населені пункти якраз по руслу річки Дніпро. Там активно працюють рятувальники, активно працюють органи місцевого самоврядування, департамент цивільного захисту, і людям надається вся необхідна допомога. Наразі це і перевезення людей спеціальною технікою, яку нам надали Державна служба з надзвичайних ситуацій, за що їй окрема подяка, адже залучені придані підрозділи з восьми областей сьогодні працюють на Чернігівщині. Також човнами і спецтехнікою перевозяться продукти харчування, забезпечили водою питною, тому що ми розуміємо, що вода в колодязях зараз не підлягає споживанню. І, відповідно, критична ситуація, яка була, вона зараз уже рівень критичності набагато нижче, і люди забезпечуються всім необхідним.
Ну, те, що вода спадає, ви це підтвердили, напевно, вплине на можливості відновлення інфраструктури, в першу чергу мостових переходів. І, до речі, як маєте відновлювати, ну, капітально, чи це будуть якісь тимчасові спорудження, про це розкажіть.
Ну, Чернігівщина зазнала е, руйнувань тридцяти шести мостів. До речі, сьогодні ворог вчергове обстріляв один з мостів на території Новгород-Сіверської громади. Е, За тимчасовою схемою ми відновили двадцять сім, ще чотири відновили капітально. І, звісно, ті переходи, які зроблені тимчасово, вони всі потребують капітального відновлення, адже ну, ті переходи, які є, вони мають обмеження по тонажу, і логістика все ж таки в області, вона порушена. Активно співпрацюємо з міжнародними партнерами, з службою автомобільних доріг щодо відновлення цих мостів. І, ну, ми, ми зробили вже багато, але, звісно, що ці всі мости, їх треба відновлювати капітально. Попереду ще багато роботи.
Що ще ви зробили? Днями затвердили програму сприяння функціонуванню в області української мови як державної. Розкажіть, в чому полягає ця програма і що фактично змінює?
Так, дійсно, ми цю програму розробляли кілька місяців, залучили і науковців, і знавців, і широкі верстви населення для обговорення проєкту цієї програми. Я особливо хочу подякувати Тарасу Кременю, уповноваженому з захисту державної мови, тому що він активно долучився до розробки і надавав рекомендації. Ну, насправді програма, вона має в собі три е, такі складові роботи. По-перше, це моніторинг і контроль використання державної мови, це друга складова – це популяризація, і третє – це підвищення рівня культури професійного мовлення. І от це от три основні такі блоки, над якими ми будемо працювати. Кожен з блоків, він включає велику низку заходів, вони всі розписані, є виконавці. Ця програма затверджена на термін до двадцять дев'ятого року, відповідно, за фінансування обласного бюджету. І вже зараз ми одразу після затвердження, навіть скажу вам відверто, не чекаючи затвердження, вже по деяких заходах розпочали працювати.
Що ж, дякуємо вам, пане В'ячеславе, за можливість долучитися і прокоментувати ці та інші питання. До зустрічі. Тоді В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, був з нами.
Дякую.